Забудь про нагетси з Макдональдса. Це в 100 разів крутіше. Найсоковитіша куряча грудинка в хрусткій паніровці з пармезаном. Зробиш один раз і захочеш ще і ще. Готуєм? Ви зі мною? Кожну курячу грудку розрізати уздовж на тонкі філе. Викласти на дошку, накрити харчовою плівкою і добре відбити з обох сторін молотком. Поперчити і посолити до смаку. У мисці збити яйця з сіллю до однорідного стану. В одну миску насипати муку, в іншу насипати паніровочні сухарі, перемішані з пармезаном. Кожне відбите філе спочатку обваляти у муці, потім занурити в яйця і в кінці обваляти у сухарях з пармезаном. Викласти на розігріту сковорідку з олією і випікаємо з обох сторін до золотистої скоринки. Які вони хрусткі і ароматні. Хрустка скоринка, соковите м'ясо. Ідеальна вечеря без зайвих зусиль. Підійде до будь-якого гарніру. Хрустить як треба. А ти вже зберіг рецепт? Смачного!